Рано чи пізно все таємне та приховане стає явним. І ця історія саме про це. В першій серії серіалу «Майже одружені» ми побачимо, як лист із минулого зіпсував весілля Кіри та Влада. Кіра і Влад – споріднені душі, які настільки схожі характерами та поглядами на життя, що оточуючі заздрять закоханим. Батьки молодят уже давно дружать сім'ями, тому одруження стало довгоочікуваним святом для обох сторін. Поки гості чекають розпорядницю церемонії, Кіра помітно нервує. Напередодні весілля дівчина знайшла лист серед маминих прикрас, зміст якого шокував наречену. Що ж там і чому цей лист знаходився в її мами? Ви зрозумієте після перегляду серії. Але те, що там було написано, відверто шокувало дівчину. І після цього Кіра попросила Влада та свого батька зупинити весілля. Близькі намагалися заспокоїти наречену, адже думали, що це просто передвесільні нерви. Та згодом все виявляється набагато складнішим. Кіра перед усіма зізнається у вагітності, але ніхто не розуміє, чому ця новина має зруйнувати весілля. Навпаки, це ж велике щастя. Невже Влад не хоче мати дитину? Звісно, що причина не в цьому, але після цієї шокуючої новини Кірі душевно було дуже важко, і вона вирішила втекти з власного весілля. Та краща подруга Кіри, Ліза, зупинила втікачку прямісінько біля таксі. Подружка нареченої була вражена її вчинком, адже майбутнє дитя від коханого – це справжнє щастя. Ліза взагалі не розуміла, чому Кіра так себе поводить. Влад теж встиг наздогнати кохану та запевнив її, що вагітність не може стати перепоною для їхнього щастя. Він зміг заспокоїти Кіру, і після розмови наречені повернулися до вівтаря, але, схоже, їм і насправді не судилося стати чоловіком і дружиною. Замість проголошення обітниці вірності Кіра шокувала гостей ще одним зізнанням – Влад не є батьком її майбутньої дитини. Невже це правда і причина дійсно тільки в цьому? Чи вона приховує щось набагато складніше, ніж вагітність від іншого? Насправді все набагато глибше, тому обов'язково подивіться першу серію серіалу «Майже одружені», щоб дізнатися, з якою проблемою зіткнулася головна героїня. Будь ласка, підтримайте український контент і це відео лайком, ну і зустрінемося з вами в наступному відео, де я розповім про другу серію і нову історію кохання.